У Чернігові вже понад місяць без відповідного фінансування з бюджету міста залишається низка проєктів, серед яких відшкодування вартості пільгових перевезень, роботи з реконструкції на Ялівщині, ліквідація провалля дорожнього полотна, придбання продуктів для садочків та ще кілька подібних. Про це 19 листопада під час ранкової наради повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він зазначає, що проблеми з фінансуванням виникли через те, що Чернігівська міська військова адміністрація не підписує зміни до бюджету. З його слів, документи про потребу внесення змін до бюджету Чернігівська міська рада до міської військової адміністрації надсилала 28 жовтня, а також 4 та 6 листопада. Утім, жоден з них так і не отримав відповіді від Чернігівської МВА.
Ми 6 листопада подали зміни до бюджету на 800 тисяч. Станом на 19 військова адміністрація не підписала це розпорядження. Ну так не можна працювати місту. Ну це взагалі ідіотизм, ну це не жарти. Там батареї, там провалля, там транспорт, там друга лікарня. Ну так не можна працювати.
Коментуючи цю ситуацію, Дмитро Брижинський зазначає, що протягом останнього місяця до Чернігівської міської військової адміністрації дійсно надійшла значна кількість документів від низки структурних підрозділів міськради. В них йдеться про потребу у додатковому фінансуванні тих чи інших проєктів. Усі документи, що надійшли до МВА, підписані відповідними керівниками структурних підрозділів. Утім, на жодному з отриманих документів немає підпису тимчасового очільника міста Олександра Ломако.
Всі ці звернення повинні бути певним чином оформлені і підписані безпосередньо міським головою, секретарем міської ради. Тому що право висловлюватись від імені міської ради має міський голова, коли на це його вповноважила міська рада. Військова адміністрація не заперечує в реалізації цих рішень, які були прийняті міською радою, і ми готові затвердити. Будь ласка, секретар міської ради, оформлюй, надсилай, став підпис, неси відповідальність в подальшому за прийняте це рішення, ми затвердимо.
Дмитро Брижинський також зазначає, що раніше подібні питання були врегульовані, адже між Чернігівською міськрадою та міською військовою адміністрацією діяв регламент взаємодії. Утім, наразі його дія припинена відповідним рішенням сесії міськради.